Супер пропозиція. Дитяча курточка 100 гривень, одна куртка. У лоті буде 10 курточок, 1000 гривень лот.
Вау.
Дві модельки, вони всі в упаковочках, дві модельки. Це ось така жовта курточка з динозавриками на замочку. Тут всередині такий, як плюшева така підкладка, так само такий капюшончик плюшевий і рукави з такими рукавичками. Ось так воно закривається, щоб не було в ручки холодно. Це якщо дитина не любить носити рукавички, значить є ось така у нас жовта і синя. Жовтих буде <laughs> жовтих буде дві у лоті, синіх буде 8.
Видно, в тебе троє дітей. Не знаєш, як колір робити.
Ось така синя, так само тут плюшева всередині підкладочка, капюшончик. І так само на рукавчиках є ось такі рукавички, щоб не було холодно в ручки. Значить, 100 гривень одна куртка, 1000 гривень лот. Розміри у нас будуть 62, 68, 74 і 80. Можу вам прямо розказати, скільки синіх 62 одна штучка, 68 дві штучки, 74 три штучки, 80 дві штуки.
Напиши під відео.
А жовті 68 і 74.
Кількість обмежена, замовляйте.
Замовляйте.